Як сказав Ice Cube, біф Drake і Кендріка Ламара ще не завершився. 19 червня відбулася історична подія. Кендрік Ламар зібрав в прямому сенсі весь West Coast на своєму концерті Pop Out Ken and Friends. Літо 2024 року належить Кендріку Ламару і все західне узбережжя. І сьогодні я вам розповім про шоу Кендріка Ламара та те, як він принизив Drake 5 разів поспіль, виконуючи свій трек Not Like Us.
Wop, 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 wop. That fuck 'em up. Wop, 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 wop.
Продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. Let's go! З вами міністр Флексу, ви на каналі Trap UA. Let's get it, let's go!
At the time, the sliding door, fuck is up. Fuck you shooting for if you ain't walking up. Sit down. Do not move. Sit down. Better. It's a lot of goofies with a check. I mean, I hope them sentiments symbolic. I'm representing for the gangsters all across the world.
And still.
Hitting them corners in the Lolo, girl.
And still.
I been holding still deep. I still go further. I promise. Ain't there some beat resting for bitching you?
Цей івент відбувся в Інглвуді, штат Каліфорнія, і багато реп-фенів ще й досі не оговталися від цієї приголомшливої події. Тільки Кендрік міг 5 разів за все шоу читанути свій banger Not Like Us, витягнувши на сцену не останніх людей в реп-індустрії. Шоу стало відображенням єдності західного узбережжя, про яку багато артистів навіть не думали, що це можливо. Кендрік продемонстрував, наскільки відновлюючим може бути diss-трек. Окрім реперів і глядачів, там також були представники банд Crips і Bloods. Одним із тих, кого не запросили, був репер The Game, який був на стороні Drake. Квитки на це шоу розкупили за лічені хвилини. Найдешевші квитки стартували від 300 доларів. Багато людей приходило в мерчу Not Like Us, N95 та Death Row. Шоу Кендріка Кен і друзі було схоже на вечірку для усього західного узбережжя, місце, де артисти, які зазвичай сваряться один з одним через вуличну політику, можуть заспокоїтися заради всієї ком'юніті. Перед концертом людина, близька до табору Кейдота, сказала, що Кендрік хотів, щоб імпровізоване шоу було схоже на справжній hood shit, і 37-річний репер із Комптона чудово передав атмосферу вечірки. Кен і друзі транслювалося на Amazon Prime, але трансляція не показала всі інтимні моменти за лаштунками, як от легенда західного узбережжя та хрещений батько Крампа, Клоун Томмі, який практикує свою рутину пліч-опліч із такими артистами, як YG та Дом Кеннеді. Або як замість того, щоб сидіти у своїх трейлерах, артисти Лос-Анджелеса та їхнє оточення в банданах різного кольору взаємодіяли, тусувалися на вулиці, випивали фірмовий напій Snoop Dogg та доктора Дре, джин та сік.
Sipping on gin and juice.
Laid back.
І зараз ми проберемося за лаштунки цієї події. DJ Head і DJ Mustard розпочали вечірку, приголомшивши натовп вражаючим складом гостей з Лос-Анджелеса, таких як Родді Річ, Блес, Tyler, the Creator та YG, а також присвятою покійному Ніпсі Хаслу. Концерт Pop Out Ken and Friends був озвучений E-40, легендою західного узбережжя, який викликав ще більше емоцій, коли його голос пролунав із гучномовців. Історії, які він зачитував, він підготував заздалегідь, і, як він сказав пізніше, він завжди знав, що Кендрік стане особливим і видатним. Перед тим, як Кендрік вийшов на сцену, подія The Pop Out висвітила масу нових талантів із західного узбережжя. Рембл, Рей Вон, Казус, О'Гізі, Фенікс Флексен, Blue Bucks Clan, Westside Boogie були лише деякими з молодих реперів, які вийшли, щоб підготувати натовп до Кей-Дота. DJ Mustard нагадав своїм сетом, який внесок він зробив у 2010. Він пробіг через Rack City, Tyga, Show Me Kid Inka, трек Біг Шона I Don't Fuck With You та інші хіти.
City bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch.
Fuck with you, bitch, I got no feelings to go. I swear I had it up to here, I got no dough on the floor like a dough man. Baby, you know where to throw that.
I'm different, yeah, I'm different. Pull up to the scene with my
Потім він ще більше збудив натовп, представивши Тайлера Творця і своїх близьких друзів YG і Роді Річа, щоб ще більше нагадати шанувальникам про його домінування в звучанні Вест Коуста. Серед присутніх помітили зірку NBA Джеймса Хардена та Рік Роса, які теж волали рядки із треків Кендріка Ламара. Потім на сцену вийшов Кендрік і почав з виконання шестихвилинного діс-трека Drake «Euphoria». Під час енергійного прогону ліричного дісу Кендрік кинув новий бар, щоб кинути сіль на рану Дрейку. Кендрік зачитав: "Я знаю, що тебе називають хлопчиком, але де чоловік, тому що я його ще не бачив. Поверни мені каблучку Тупака, і я можу віддати тобі невелику повагу".
Fuck it up, hey, fuck it up, fuck it up, fuck it up, hey.
Під час його сету було багато дивовижних моментів, як от виступ Джей Рока, Ейбі Соула і Schoolboy Q для воз'єднання Black Hippy. Один із кращих моментів був, коли люди читали рядком за рядком трек Кендріка. Здавалося, що вся арена ненавиділа Дрейка одночасно. That's crazy, boy. Після виконання бенгерів Money Trees, Humble, 6:16 in LA сталася головна подія, на яку всі чекали. Всі знали, що виконання Кендріком Not Like Us вперше та наживо буде справжнім видовищем. Але ніхто не був готовий до того, що доктор Дре представить пісню після виконання Still Dre і California Love Тупака Шакура. Доктор Дре зробив кілька кроків, нахилився до мікрофона і сказав: "Псс, я бачу мертвих людей". І Кендрік Ламар почав їбашити свій діс Not Like Us.
Not like, they not like, yeah, they not like, they not like.
Коли Кейдот вперше виконав цей трек, він так довго розтягнув фразу «A minor», що натовп просто почав скандувати «OVHO».
Перш ніж Кендрік почав пісню знову, він виконав Niggas in Paris, виконав Not Like Us 5 разів поспіль, і з кожним виконанням натовп ставав ще голоснішим. Кендрік завершив шоу, танцюючи на могилі свого опа, і запросив усіх від Westside Boogie до YG, Стіва Лейсі та Рассела Вестбрука, щоб вони могли приєднатися до нього на сцені, коли він виконав пісню Not Like Us у п'яте. Цей момент був особливий, але увагу привернуло те, як Дот подбав про те, щоб усі мали можливість вийти на його платформу, як у прямому, так і в переносному значенні, коли він стежив за сходинками біля сцени та наказав охороні продовжувати пропускати більше людей. "Ми облажалися, відколи помер Ніпсі. Ми облажалися відтоді, коли помер Кобі", сказав Кендрік, коли всі його homies приєдналися до нього на сцені шоу, яке стало моментом єдності, якого так жадав West Coast. 13 років тому Кендріку символічно передали факел західного узбережжя Snoop Dogg, Kurupt, Warren G та Daz Dillinger. Коли на сцені разом з ним було представлено кілька банд Лос-Анджелеса, ми побачили, що він зробив із цією відповідальністю. "Нехай весь світ побачить це", сказав Кендрік наприкінці шоу. А незліченна кількість реперів Лос-Анджелеса стояла поруч з ним на сцені. Ви не бачили стільки генгів на одній сцені, які поводили себе мирно. Кей-Дот зробив своє шоу Juneteenth про єдність Лос-Анджелеса і, незважаючи на те, що раніше насильство могло відбуватися в місті, будь-яка приналежність до банди минулої ночі не мала значення. Це була історична ніч не лише через легендарні виступи, але й тому, що вона показала, що хіп-хоп може зробити набагато більше, ніж просто приносити дохід або створювати вірусні вечірки. Drip Кендріка Ламара став обговоренням в інтернеті під час його виступу. Шанувальники швидко прийшли до думки, що Кей-Дот ймовірно віддає належне Тупаку Шакуру та його повністю червоному вбранню через його сумнозвісну появу на Source Awards. Нагородження Source Awards у 94-му році відбулося, коли зростаюча напруженість між східним і західним узбережжям досягла найвищого рівня. Червоний аутфіт Кендріка також включав ланцюжок вартістю 600 тисяч доларів, схожий на той, який Пак носив на згаданих нагородах, але набагато крутіший. Хрест був розроблений ювеліром Беном Боллером, який відсвяткував цей момент на X, нагадавши людям, що нікого немає краще і що Кей-Дот знав, кому дзвонити за айсом. The Pop Out Ken and Friends був переможним колом і вечіркою, яку міг організувати лише Кендрік Ламар, і це доводить, чому він зазіхає на статус GOAT. Використав свою неприборкану ненависть до Drake та перетворив це на один із найлегендарніших концертів в історії репу. Також прямо зараз Кей-Дот знімає відео на трек Not Like Us у Комптоні. Що ви думаєте про цю подію та Кендріка Ламара? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!